Менше кислоти. Ще раз кажу, все зав'язано баланс кислоти і луги. Чим більше ти даєш кислоти, а як паразитів убрати? От даю вам таку пораду, хоча б у нас паразити, 95% хвороб від паразитів. Я тут сказав тільки про кандіду, який в нас є в організмі, який любить цукор і білок любить. Розумієте? Іменно кандіда. Але у нас є ще й інші.
Солодкий такий.
Да, він такий солодкий, любить іменно. Так само і стафілокок, стрептокок, вони теж це люблять. Вони з радістю. Коли в тебе на шкірі видно, що щось вилізло, значить, вони там живуть. Тут не, воно нема куди вилізти, то йде через шкіру. Це зразу симптом. Слухай, щось не в порядку на лиці, значить, треба порядок навести там.
Всередині.
Всередині. Я рекомендую. У нас всіх є, росте часник.
Не всіх, але ми знаємо, що це таке.
Да. І на базарі він є. Ну, я не знаю, середня ціна зараз в цьому році десь така. І він недорогий. Кілограм часника купити на ніч. Рецепт дуже простий. На ніч береш головку, ділиш на всіх членів сім'ї, по 2-3 зубочка ділиш по маленькими дольками, поділив. Не толочити, а поділити.
Так.
На чайну ложечку поклав на язичок і ковтнув. Ковтнув і запив водичкою. На ніч, коли ти ковтаєш, по-перше, запаха нема, навіть ранку нема. По-друге, ночі паразити виходять поїсти, зустрічають він часник, а в нього така вібрація, що вони всі покидають цей організм. Місяць сідайте на часник. І нічого не будете чути. Не зранку з'їв і цілий день тут видихаєш, а на ніч ложку і оце два-три зубка, максимум можна головку цілу зразу. Якщо той, хто відчуває, кого там 100 кілограмів, і відчуває, що в нього там точно паразити не дають йому жити.
Ну, це вже
Бо деколи буває, знаєте, навіть в худих паразитів більше, ніж в товстих.
Тому і худий. Добре, а, <laughs> да, що робити з дітьми? Дітям також давати часник?
Да. Дітям давати часник. Я би дітям ще більше давав би. Я би давав би, знаєте, є колоїдне срібло. Це ще простіше. Це в аптеці, воно простий елемент, а це колоїдне срібло, це як дистильована вода і плюс ще срібло нормальне. І оце срібло, можна сказати, чайна ложка ранком і вечором. По чайній ложці. Всього 10 днів. Оце срібло має, знаєте, яку ефективність? Що він, коли заходить в серединку віруса або бактерії, або того грибка, а він не розмножується. І він покидає цей організм. Тобто нема колоній. І що саме інтересне, оце колоїдне срібло 650 видів зразу, не одного-двох, а зразу 650 видів вірусів, бактерій виводить з організму людського. Не можна зловживати. Всього тільки тиждень або 10 днів.
А потім перерва.
А потім перерва. Тому що в нас є своя флора.
Ну, щоб ми не знищили її.
Щоб ми не її знищили, буде дискомфорт. І оце теж один з елементів, який я рекомендую. Але наші природні антисептики, я кажу, часник, цибулька, на ура.